І ми продовжуємо наш ефір. Будемо говорити про роботу бізнесу. Вийти з тіні та працювати офіційно закликають роботодавців та громадян в Держслужбі України з питань праці. Нагадаємо, 1 серпня стартувала інформаційна кампанія «Виходь на світло». Про це йдеться на Фейсбук-сторінці Держслужби України з питань праці. І детальніше про те, чи належно оформлюють трудові відносини в Україні під час війни, ми дізнаємося далі. До нашої розмови приєднується Ігор Дегнера, голова Державної служби України з питань праці. Ми вас вітаємо, пане Ігоре.
Вітаємо.
Доброго дня.
То є це проблемою, чи це не сильна проблема в Україні, неофіційне влаштування працівників? Наскільки це масштабно у нас зараз?
Ну, перш за все, треба сказати, що в період війни маємо дещо обмежені статистичні дані з цього питання, але якщо говорити масштабами довоєнного часу, то це велика проблема в економіці України. За різними оцінками від 20 до 30% найманих працівників працюють в тіні. І якщо переводити це на суми сплачених зборів і податків, це щорічно втрати бюджету близько 100 мільярдів гривень на рік. Безумовно, війна вплинула і на ринок праці, і розуміючи, що і кількість робочих місць зменшилась, і багато людей виїхало за кордон, то в абсолютних показниках, безумовно, і рівень незадекларованої праці в Україні зменшився, але відсоткове співвідношення, як показує практика роботи наших інспекторів, залишається приблизно на тому ж рівні. Тобто ми говоримо про те, що мільйони українців працюють без оформлення трудових відносин. А це передусім не лише сплата податків, а я б наголосив би на тому, що на сьогодні ж в стані війни Україна шукає кожен ресурс для того, щоб посилити можливість підтримки обороноздатності України, підтримки Збройних сил, подолання російської агресії. А це також і в інтересах кожного працівника, тому що тільки з моменту оформлення трудових відносин включаються всі ті законодавчі механізми, які спрямовані на захист працівника, на створення гідних, безпечних, здорових умов праці, виплату своєчасної заробітної плати і в повному обсязі. Тому це є надзвичайно важливо, і ми протягом своєї роботи постійно працюємо з тим, щоб доносити цю інформацію як працівникам, так і роботодавцям. А ця кампанія, яка вже на сьогодні стала у нас такою традиційною, ми десь на кінець літа, на початок осені, тоді, коли активно ведуться роботи, особливо в агропромисловому комплексі, де є характерним велика кількість сезонних робіт. Проводимо таку кампанію з залученням максимального кола зацікавлених органів. Це і Пенсійний фонд, податкова служба, служба зайнятості. Активно працюємо з органами місцевого самоврядування, тому що розуміємо, що певна частина з податків залишається в місцевих бюджетах, і місцеві органи влади можуть їх використовувати для підтримки внутрішньо переміщених осіб, для організації відповідних робіт по підтримки громадян і так далі. Тому це є надзвичайно важливим сформувати культуру оформлення трудових відносин і несприйняття тих випадків, коли трудові договори не укладаються. Тому що це передусім повага самого до себе як працівника, а ми, кожен з нас є фактично найманим працівником або роботодавцем. І на сьогодні в умовах війни, я думаю, кожен з нас вже чув про ту проблему і розуміє стосовно кадрового забезпечення роботодавців, бракує робочих сил. І з оформлення трудових відносин починаються якраз цивілізовані трудові відносини між працівником і роботодавцем.
А власне, про інші важелі впливу. Чи є відповідальність за те, що працівники належно не оформлені і трудові відносини не оформлені законним чином?
Так, законодавство встановлює ряд відповідальності. Це може бути і адміністративна відповідальність у розмірі аж до 17 тисяч гривень для посадової особи роботодавця, і на самого роботодавця, як на юридичну особу чи фізичну особу підприємця, може бути застосована санкція 67 тисяч гривень на сьогодні за одного неоформленого працівника. Але ми наголошуємо, що не є самоціллю накладення штрафу. Наша головна ціль – це допомогти і переконати роботодавця і працівника оформлювати свої відносини. І кожне задеклароване робоче місце – це є результатом нашої роботи і, власне, ціллю цієї кампанії.
А чи може працівник вимагати чи просити, звертатись до свого роботодавця про те, щоб його оформили офіційно? Якщо так, то куди звертатися, якщо роботодавець не погоджується на це?
Я думаю, що це не його право, це його обов'язок. Він має повне право вимагати оформлення трудових відносин, тому що задекларований трудовий договір є запорукою дотримання його прав як працівника. Це і відпустка, це і сплата внесків до пенсійного фонду, тобто гарантія його пенсійного забезпечення. І якщо є такі випадки, коли роботодавець не дослухається до прохань працівника, то він може звернутися до Державної служби з питань праці. На інформаційному порталі «Праця.in.ua» є контакти всіх наших територіальних підрозділів, і в будь-якому форматі можна звернутися і телефоном, і через месенджери, і електронною поштою, в будь-який зручний для працівника спосіб, і ми надамо йому відповідну консультацію, як діяти в тому чи іншому випадку.
А до речі, чи спостерігали ви тенденцію після початку повномасштабного вторгнення, чи підприємці справді виходили з тіні на хвилі, власне, якраз патріотичних, можливо, відчуттів і підтримували економічну державу?
Я хочу сказати, що працюючи постійно з роботодавцями, велика частина дійсно дослухається до порад і рекомендацій інспекторів. Так, за результатами безпосередніх візитів до роботодавців на робочі місця більше 98 тисяч працівників таки отримали оформлені трудові відносини. Але ця ситуація є такою, знаєте, постійно динамічною, тому що люди працевлаштовуються, змінюються роботодавців. Тому, як то кажуть, зупиняти роботу тут точно не можна, а необхідно навпаки посилювати інформування для того, щоб всі розуміли і свої права, обов'язки, і інколи і відповідальність.
Пане Ігоре, а чи можете ви виокремити для себе, можливо, за власними спостереженнями, а може у вас є статистика, в яких сферах найбільше дотримуються правильних офіційних трудових відносин, і які сфери все-таки не так активно дотримуються цього?
Ну, якщо говорити про сфери, де є найменший рівень неформальної зайнятості, то це, безумовно, промислові підприємства. Здебільшого це великі підприємства, там, де вже складена практика і колективно-договірного регулювання, оформлення трудових відносин, відповідного рівня безпеки праці. Сфери господарювання, де є найвищий ризик використання незадекларованої праці, це, напевно, вони з однієї сторони є очевидними. Це оптова роздрібна торгівля, це тимчасове розміщення, це харчування, це сільське господарство. Тобто це ті сфери, де є досить велика, мені здається, плинність кадрів, і роботодавці більше схильні до того, щоб не оформлювати трудові відносини.
Дуже вам дякуємо за участь у нашому ефірі.
Дякую.
Пане Ігоре, Ігор Дегнера, голова Державної служби України з питань праці, був з нами на прямому зв'язку.